Так, колеги, всім доброго дня! Сьогодні я вам роблю відео, роблю з пасіки і роблю з тим, що ви вже так довго чекаєте, тому що велика кількість людей, все більша кількість людей дивиться наш канал і все більша кількість людей дізнається про те, що ми проводимо курси і вони хочуть до нас на курси. Тому ми оголошуємо набір на курси. В описі під відео я закріплюю анкетку, яку ви можете заповнити і доєднатися до наших курсів. Ну і завжди, коли до мене попередніх два набори курсів ну, якби відбувалося, то вони завжди запиталися, а що ми отримаємо? Що ви, колеги, отримаєте? Перше, ви перестанете нити, що мед по сорок, п'ятдесят, шістдесят. Ви завжди будете знати, що робити з вашим медом. Ви будете знати різні способи, різні ситуації, в які ви будете потрапляти, саме в економічному плані. На сьогоднішній день е, учні наші реалізують успішну продукцію, е, хтось більш е, оптимістично, хтось більш швидше, хтось більш жде, хтось більш направлений все ж таки на роботу саме з бджолами. Не біда, направлені на роботу з бджолами, ми знаємо, е, наша команда, тому що не тільки я проводжу ці курси, ми знаємо, що вам потрібно, як вам потрібно. У нас є робота як з, наприклад, вуликами української системи, так і, наприклад, вулики даданівської системи. І пішли, пішли по різних системах. Я дуже гарну практику маю саме з рутівськими вуликами, а саме на промисловій пасіці в три тисячі сімей. У мене є гарний позитивний міжнародний досвід в галузі бджільництва. На сьогоднішній день я маю свою серйозну практику і в тому числі я маю як і науковий гарний досвід, який я зараз активно накопичую для того, щоб вам максимально давати ці знання. Багато що вам можу показати з точки зору переробки продукції бджільництва, від фасовки в стіки, що ми зараз активно готуємо. Ми зараз будуємо цех, і цей цех я буду в тому числі використовувати в е, освітньому процесі для саме курсів, для того, щоб якісно показувати інформацію. В тому числі ми залучаємо котиків, як можете побачити, ніякого фальшу, все живе. Це наш е, охранник, він тут ходить. У нас кіт на пасіку ходить частіше, ніж до хати. Чого? Тому що тут є миші, і він з ними активно працює. На будь-якій пасіці є миші, я думаю, що ви знаєте, що це є проблема. Але в ту, в ту ж секунду, що ви ще отримуєте? Ви отримуєте сертифікати про проходження наших курсів, ви отримуєте сертифікат, а якщо вам потрібно англійською мовою, у нас вже є така практика. В тому числі ви будете отримувати лекції не тільки від мене, я вже це говорив, ви будете отримувати лекції і від інших, скажімо так, учасників нашої команди або запрошених гостей. У нас є класний таргетолог, у нас є класні менеджери, які працюють над нашим проектом Beekeeper of Ukraine. У нас є класні учні попередніх вже наборів, з якими ми вже працюємо з деякими по три роки, вони в тому числі знаходяться за кордоном.
що дуже сильно приємно. Я їх буду запрошувати на лекції. В нас часто все відбувається не в форматі навчання, а в форматі такої дискусії, спічу. Це все залежить, звісно, від напрямку, який ми вивчаємо. Якщо ми будемо вивчати, наприклад, саме біологію бджолиної сім'ї, то ми активно цей напрям розвиваємо. Да, можемо навіть і трошки подискутувати. А якщо ми вивчаємо напрям хвороби бджіл, то з хворобами бджіл у нас все дуже просто. Ми сидимо, слухаємо, дивимося, тому що дуже багато змістовної інформації від такого поняття, як каталепсія бджолиних маток, який ви зараз почули вперше, до звичайних гнильців, нозематозів і так далі. Все це буде можливість нас дивитися прямо під мікроскопом. Я дуже чекаю того моменту, коли в нас це буде можливість практично робити. Я вам зможу це все показувати прямо в лабораторії, або в аудиторії, або в місці, яке ми виберемо під навчання, і будемо з цим активно працювати. Думаю, ви і так розумієте, що ми багато працюємо саме в восковому напрямку. На сьогоднішній день дуже величезний вже є запас знань, запас досвіду, що вам показати по воску, і повірте, такого вам більш ніхто не покаже. До прикладу, в нас були лекції з тим самим, вже, на жаль, покійним Юрієм Сергійовичем Кулаковим, спеціально для наших е, учнів. Також лекції нам проводив е, Пап Віктор Васильович, також лекції проводив Верет Леонід Іванович і ще, ще багато інших колег є можливість запрошувати. Е, була дискусія з різними виробниками продукції бджільництва і так далі. Все це в рамках курсу. Ну а саме головне, на мій погляд, що ви отримуєте, це поринання в постійний процес е, навчання, або ви формуєте відповідне оточення. Оскільки наші учні знаходяться в Німеччині, в Фінляндії, в Норвегії, в Італії, в Америці, в Канаді, в Україні безпосередньо. Ви зможете з ними обмінюватись досвідом, інформацією, як працює система там роботи з бджолами в, наприклад, Фінляндії, як працює система ведення бджіл, наприклад, в Німеччині, або яке там законодавство. І це все ви будете обмінюватись не через чат джі пі ті, а в реальному часі між собою на конференції. Це дуже велика перевага, тобто ви попадаєте в оточення, яке вас буде піднімати. До прикладу, люди, які вже три роки навчаються з нами. Чому я кажу три роки, а не десять лекцій чи десять занять? Тому що вони постійно на зв'язку, ми постійно збираємося, ми постійно щось обговорюємо. Е, троє із цих людей вже мають власні магазини, вони успішно реалізують продукцію. Е, один, навіть дві вже особи, активно ми з ними співпрацюємо, розробляємо спільні проекти і показуємо їх в світ. Наприклад, нинішні воскопреса, які ви вже бачили, які виконані, ми розробили спільно з моїм учнем. Да? Він такий інженер, я більш бджоляр, у нас є спільні ідеї, у нас є спільний досвід, і ми над цим працюємо. Ну і тут є вулики, я ще до них не заглядав останній місяць десь. Давайте подивимося, що зараз відбувається з цією сім'єю, наприклад. Да.
Ось тут ми бачимо таку ситуацію. Скажете, Назар, а де ж в тебе тут бджоли? Ну, прополіс, наприклад, трохи є. Я вам розкажу, що це за сітки. Це не просто москітні сітки, як більшість із вас думає. І ось тут знаходяться наші бджоли. Я думаю, що сім'я в зиму на один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім улочок. Це доволі достойна сім'я, сім'я в зиму. Можу вам більш детально її показати. Бачите, які бджілки гарні. І з улочки в улочку гарні бджоли. І от, і навіть в самій крайній улочці тут сидять бджоли. Там вже, звісно, я не бачу, а тут є. Ну, все, їм вже не подобається. Е, тому, от так, банальний спосіб, наприклад, як почепити е, полоски. Це, до речі, полоски були не на якомусь, не на якійсь хімії, а саме на мурашиній кислоті. Вони вже відпрацювали, але ось таким чином ми їх розміщуємо в гніздах. Я це дуже багато показую на своєму каналі, в своїй роботі. Ну, якщо дивитися вже з точки зору професійності, звісно, ми зараз сюди лізти не повинні. Це я зараз показую просто для вас, що у вас будуть похожі результати. Да? І така сім'я гарно, якісно відпрацьовує. І я вам скажу, немає значення, чи це буде українська система вуликів, чи це буде доданівська система вуликів. <clears throat> У вас сім'ї повинні бути однаково робочі, однаково в робочому стані. І до цього я буду прагнути в всіх наших заняттях. Це основна теза, що дев'яносто відсотків роботи і ситуації, які відбуваються на пасіці, вирішує саме бджоляр. Саме бджоляр. Я не допускаю такого, що винуваті всі, крім бджоляра. В першу чергу бджоляр і тільки бджоляр несе відповідальність за тих бджіл, які стоять в нього в садку чи в нього при будинковій території. Всі бджоли, які є на балансі вашого господарства, це суто ваша відповідальність. І ви повинні це розуміти, якщо ми говоримо про серйозне бджільництво. Ну і я хочу максимально вам дати це серйозне бджільництво для того, щоб ви мали уявлення і щоб у вас було так само, як і в мене. Ви не сиділи біля розбитого корита, не парилися, що яка ціна на мед, ви завжди будете знати, як продати <clears throat> мед, в тому числі, наприклад, на міжнародних платформах. Ми успішно зараз реалізовуємо продукцію бджільництва на такій платформі, як називається Etsy. В мене є позитивні кейси по реєстрації, наприклад, магазину на Etsy, на Амазоні.
На Амазоні я реєстрував для окремих осіб, <clears throat> не для себе. А от на Etsy ми зробили магазин, в тому числі для себе, і не тільки для себе робили, і дуже успішно зараз там реалізовуємо продукцію бджільництва. <clears throat> Це дуже такий тривалий процес. Я це все збирав одинадцять років свого життя, в тому числі, як я вже зазначав, за кордоном. Привіз це сюди. Звісно, ви можете сказати: Назар, а в тебе там старі вулики чи ще щось. Я це активно вам буду розповідати, що немає значення, який то вулик, то може бути як сапетка, так і дуплянка. Але бджоли в тій сапетці і дуплянці мають вам дати однакову кількість продукції. То може бути як вулик альпійської системи, який буде стояти десь в Гімалаях, може бути так само і вулик даданівської системи, який буде стояти десь на рівнині. І ви повинні однаково розуміти, як з ним працювати. Е, старі вулики, навпаки, це дуже серйозний актив, мало хто це розуміє, тому що це найдешевший, найдешевше вкладення, яке може бути на вашій пасіці, але може дати найбільшу кількість результату. Е, і на цьому базуються наші курси. Е, ще хочеться доповнити, е, що люди, які знаходяться в нашому ком'юніті, вони перші мають доступ до, скажімо так, якихось цікавих, е, цікавої інформації. Наприклад, є компанії, з якими ми співпрацюємо, і вони мені дзвонять, кажуть: Назар, дивись, ми закупляємо личинку воскової молі за такою ціною, вимоги такі-то. І, відповідно, вони хочуть, щоб я це показав десь в медіапросторі. Перше, що я зроблю, і перші люди, кому я це дам, це будуть мої учні, яким в групу я кидаю: от дивіться, в нас є така можливість, ви можете виготовляти цю продукцію. І, наприклад, там личинка воскової молі морожена коштує там три чи то чотири тисячі гривень за кілограм, не пам'ятаю, <clears throat> скільки точно, але в цьому діапазоні. До прикладу, прийом підмору. Є ціна на підмор там триста-чотириста гривень за кілограм, а є тисячу гривень за кілограм. І такі пропозиції до мене часто поступають. Відповідно, я це пишу в першу чергу для своїх учнів. Або, наприклад, є якісь цікаві промокоди, є якісь цікаві знижки, є якісь цікаві моменти співпраці, є якісь цікаві взагалі цікавинки, які можуть бути в колективі. І всі один одному дають ці цікавинки. Моя задача вас направляти, моя задача вам вказувати, що ми не повинні спорити про те, що а як бджоли рояться, от Боже, я зловив тисячу роїв. А моя задача вам вказувати, як використати потенціал того рою, якщо він вже трапився, і як уникнути саме біологічними способами е, роїння бджіл. Е, оце моя задача – вас направляти, організувати і дати вам можливість підійти трошки вище. Е, але, <clears throat> дивлячись на те, яка вчора дискусія відбулася в наших групах, е, безпосередньо перша група, вчора ми з ними провели таку дуже коротку, але дуже змістовну дискусію по тому, як потрібно українське бджільництво представляти на міжнародному рівні. Навіть і такі дискусії, ви будете до них долучені, ви зможете їх відбути від початку до кінця. Бажаю вам успіху. Хто хоче, в описі під відео є форма, її заповнюєте, я вам зателефоную, і все у вас буде гаразд. На все добре, давайте разом збережемо бджіл і піднімемося на зовсім, на зовсім інший рівень розуміння бджільництва. Для чого? Для того, щоб зберегти бджіл і для того, щоб ви з цього мали зиск.